Вітаю всіх! Не буде в цьому випуску вступу і не буде зайвої інформації. Я одразу розповім вам, як швидко і без проблем, буквально за 5 хвилин я виводжу долари з гаманця Payeer на банківську картку України. Зараз вам розповім секретний секрет, а для початку, хто ще не зі мною, запрошую підписатися на канал, щоб не втратити мої відео в хаосі стрічки YouTube. Залишайте свої коментарі, тисніть дзвіночок, ставте палець вгору, а я буду продовжувати. Існує кілька способів, як можна вивести з Payeer гаманця долари, які у вас є на балансі. Це, наприклад, через спеціальні сайти, обмінники, але там є нюанс, мінімалка йде від $50, а є такі сайти, де взагалі мінімалка $100 і $200 є. І це, звичайно, незручно, якщо у вас на гаманці $30, наприклад, або навіть $15, а вивести терміново потрібно. Є ще один спосіб – це виводити через Трон, здійснити обмін усередині гаманця Payeer з долара на Трон, потім з адреси TRX Tron перевести, наприклад, на Binance і з Binance вже без проблем вивести на банківську картку України. Але я маю третій спосіб, досить легкий і швидкий. Як це я роблю? Я розміщую у групах у Телеграмі пост, де вказую таку інформацію. Я готова перевести долари на гаманець Payeer, а ви мені гривні на банківську картку Приват або Моно. І тут зауважу одну важливу річ, що не погоджуйтесь першим відправляти гроші. Нехай спочатку вам прийдуть гривні на карту України, а після ви вже переведете долари на Payeer гаманець. І щоб людина розуміла, що ви її не обдурите, вона повинна знати ваше обличчя, можливо, вислати потрібно буде їй свою сторінку в Інстаграм, наприклад, у Фейсбуці, якихось інших соціальних мережах, чи, можливо, у вас є канал у Ютубі або канал в Телеграмі. Тобто всю інформацію про себе, щоб це не здавалося якимось шахрайством. Хочу ще сказати вам про Монобанк. Це дуже зручний банк. Я вам скажу, що я роблю перекази з Монобанку на будь-які банківські картки України без комісії. Я роблю переказ на Укрсіббанк, на Приватбанк, на ОТП-банк. Монобанк не бере комісії. Скільки я вказала грошей, стільки й відправила. Комісія 0. Це дуже круто. Я сама за це і обожнюю Монобанк.
Тобто, у кого немає цієї картки, у мене віртуальна карта, пластикової у мене немає на руках, я оформила віртуальну і на рахунок отримала 50 гривень. Як це відбувається? Ви оформляєте картку Монобанк, отримуєте не на кешбек 50 гривень, і після ви також можете запрошувати нових користувачів і на цьому заробляти. Вони реєструються, а ви отримуєте 50 гривень за кожну запрошену людину. Такий є заробіток у гривнях, прикольний насправді дуже зручно і дуже крутий заробіток, якщо чесно. Своє реферальне посилання можете розміщувати у групах, у соціальних мережах. Людина реєструється, ви отримуєте за це 50 гривень і вона отримує 50 гривень. Ці гроші йдуть у кешбек. І коли у вас назбирається перші 100 гривень, тобто ви запросите двох людей, ви ці гроші можете вивести на основний рахунок. Щоправда, там береться комісія, ви на основний рахунок уже переведете не 100 гривень, а трохи менше. Але це все одно заробіток, ви нічого не втрачаєте, а навпаки здобуваєте, заробляєте гривні. Усі необхідні посилання я залишу в описі під відео, переходьте, кого зацікавило, можете тиснути на посилання і теж заробляти гривні, так як я, за допомогою Монобанка.